Зорян Шкіряк подав у відставку. Виконувач обов'язків голови Державної служби з надзвичайних ситуацій написав заяву про звільнення за власним бажанням. Каже, на посаді був тимчасово, за крісло не тримався, всі завдання виконав, провів фінансовий аудит, запустив реформу і виявив низку проблем. Зокрема, в ДСНС бракує техніки, а зарплати рятувальникам треба підвищувати. З провалом операції з евакуації українців з Непалу відставки не пов'язує. Каже, дає дорогу професіоналам і знає гідну кандидатуру на своє місце. Хто це, відповідати відмовився. Шкіряк подякував всім, з ким працював, сказав, що пишається таким колективом і роботою, яку виконав за півтора місяця.
Є чим зайнятися. Я переконаний в тому, що в Міністерстві внутрішніх справ знайдеться місце для мене. Я обов'язково повернуся для того, щоб бути поруч з міністром і в цей також і для нього нелегкий час підставити йому плече.
Нагадаю, Зорян Шкіряк на посаді виконувача обов'язків голови Держслужби з надзвичайних ситуацій пробув менше 2 місяців. Керував ліквідацією пожежі в Чорнобильській зоні. 29 квітня разом з журналістами та рятувальниками вилетів до Непалу військовим літаком для евакуації українців. Операція затяглася більш ніж на тиждень. Ламався літак, не було дозволу на посадку. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков запевняв, Шкіряк відповість за свої дії.